Маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув житель села Буцень Михайло Селих, повідомили у Дубівській громаді. Військовослужбовець під час виконання бойового завдання з п'ятого грудня цього року не виходив на зв'язок. десятого грудня стало відомо, що тіло матроса було знайдено без ознак життя. Наразі військовослужбовця евакуювали та доправили до Миколаївського обласного бюро судово-медичної експертизи. Микола Селих служив розвідником-радистом групи управління та зв'язку роти спеціальної розвідки, був матросом. Інформацію про скорботну зустріч загиблого захисника та чин похорону повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна. Віктор Кіт з травня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти, повідомили в Турійській громаді. Служив за контрактом з грудня дві тисячі сімнадцятого року, був начальником прикордонної застави, мав звання старшого лейтенанта. Захисник загинув в Покровському районі Донецької області. Про прибуття траурного кортежу та чин поховання повідомлять пізніше. В громаді оголосили триденну жалобу. Вічна пам'ять герою. Ворог найближчими днями може атакувати Україну ударними Б П Л А та ракетами, попереджають моніторингові канали. Деякі пишуть, що ймовірні цілі на заході України. Радять вже зараз забезпечити себе резервними засобами живлення та запасами води. До масованого удару росіяни можуть залучити чотири-шість бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, до трьох бомбардувальників Ту сто шістдесят, до семисот Б П Л А різних типів, до двадцяти чотирьох ракет типу «Калібр» з акваторії Чорного моря, до шістнадцяти балістичних ракет «Іскандер-М», до п'яти аеробалістичних ракет «Кинджал». Смертельна аварія сталася у Рованцях біля Луцька, загинув підліток. Мешканець Гірки Полонки дві тисячі четвертого року народження, п'яний за кермом Б М В в'їхав у припаркований «Рено Мастер». Двоє хлопців дві тисячі восьмого і дві тисячі сьомого років народження отримали травми. Ще один мешканець Луцького району дві тисячі восьмого року народження помер. Усі вони були всередині «Рено Мастер».
Основна Волинська область.
Мерседес влетів у паркан в Струмівці біля Луцька. Сталося це ввечері. Водійка не впоралась із керуванням та не обрала безпечної швидкості. На неї склали протокол. У Луцьку п'яний водій в'їхав у чуже авто і втік. Чоловік побив припарковану машину і поїхав собі далі. Його зловили, був п'яним. Патрульним сказав, що випив вже після дорожньо-транспортної пригоди. На водія склали три протоколи. П'янючу водійку зловили патрульні. На дорожній станції вночі зупинили автівку марки «Мазда». Від водійки тхнуло спиртним. Драгер показав один і нуль сім проміле. Це у понад п'ять разів перевищує допустиму норму. На жінку склали протокол. Понапивались і по черзі катались на машині. На Соборності в Луцьку вночі патрульні зупинили Кіа за порушення правил дорожнього руху. Від водія тхнуло спиртним, був без прав і страхового поліса. Дихати в драгер чоловік відмовився. Нахапав купу протоколів. Затрохи патрульні знову зупинили цю машину, вже з іншим водієм, теж п'яним. Цей пройшов огляд два і сорок один проміле. На цього чоловіка також виписали протоколи. Небайдужі здали поліції водія під наркотиками. У Підгайцях біля Луцька патрульні зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. У чоловіка були явні ознаки наркотичного сп'яніння. Під час розмови він сам зізнався, що має згорток з амфетаміном. З'ясувалося, що вже двічі за рік його ловили за кермом під наркотиками і суд позбавив його прав. Ба більше, чоловік перебував у розшуку як дезертир. Порушника передали військовій службі правопорядку.
На цьому, на трусах.
В трусах, так? Да?
Що саме є?
Що саме у вас?
Багато?
Алло.
Ну, три вроді би, я не знаю.
У Луцьку зловили чоловіка з наркотиками. У поле зору патрульних потрапив, коли перебігав дорогу. Вгледівши поліцію, почав підозріло себе поводити. Патрульні перевірили його документи й кишені знайшли колбу з наркотичною речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
Вантажівка провалила тротуар на зацепи в Луцьку. Водій припаркував автівку на бруківці та провалилась, машину витягав евакуатор. Водій сів у вантажівку і поїхав, лишивши яму. Машина належить фірмі, що зареєстрована у Запоріжжі. З представниками розбиратиметься поліція. Пенсіонер з Луцька зробив у своїй квартирі бордель. Чоловікові шістдесят шість років. У його квартирі чоловіки і жінки могли задовольняти свої статеві потреби. Там були інтимні іграшки, презервативи і найрізноманітніша жіноча білизна. За створення та отримання місць розпусти суд призначив пенсіонеру сімнадцять тисяч гривень штрафу. Ще п'ять тисяч триста сорок вісім гривень він сплатить за проведення експертиз. Показував школярці інтимні органи. Цей випадок стався в Луцьку біля однієї зі шкіл. п'ятдесятидвохрічний мешканець Луцького району, роздягнувшись, демонстрував семикласниці сцену інтимного характеру. Чоловік уже був судимий за аналогічні злочини, перебуває на обліку в психлікарні. За такі демонстрації йому загрожує до восьми років за ґратами. Суд, однак, обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. сімсот грамів волосся витягли медики зі шлунку семирічної дівчинки на Волині. Батьки звернулися до медиків через відсутність у дитини апетиту та проблеми з травленням. Обстеження показало клубок волосся, який заповнював майже третину шлунка. У Луцьку рятували чоловіка, який впав і розбив голову. У під'їзді одного з будинків люди помітили, як чоловік впав на сходах і травмувався. Вони викликали патрульних. Інспектори зупинили кровотечу, викликали швидку і передали постраждалого медикам.
Помаленьку піднімати голову, щоб обмотувати. Ви на мене реагуйте, добренько, помагайте мені. Не чуєте? Так, да, поки що в свідомості. Я вам поможе. Ідемо, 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 ідемо. Заходь, піднімай ногу. Опа.
У Луцьку хочуть зробити пішохідними вулиці Данила Братковського і Кафедральну.
Вже була спроба колись це впровадити ще в дві тисячі п'ятнадцятому, напевно, році. І, на жаль, на моє, моє переконання, вона не вдалася. Тому е, я думаю, що наші напрацювання нам вдасться е, втілити в життя. Але, знову ж таки, ми потрібно для того, щоб все вдалося і чітко спрацювало, нам потрібно спілкуватися ще з мешканцями. Є непоганий приклад, наприклад, Катерина наша щодо там простору на, на, на Братковського тридцять один тридцять п'ять збирала, наприклад, жильців і обговорювали питання щодо того, який там має бути простір. І нам також потрібно просто з ними поговорити і розповісти, для чого це робиться, тому що багато людей просто від того, що вони не знають, і відразу це, ну, приймають якось так, знаєш, ну, дуже обережно. Тому я думаю, що в зв'язку, що в нас є бачення і концепція всієї цього частини історичного кварталу, тому нам вдасться.
Ну і наступне завдання – це облаштувати вулиці, вулиці засобами для уповільнення руху транспорту в межах історичного ареалу.
Так, ми давно і на одному з інтерв'ю з тобою про це говорили, ми їхали по вулиці Данила Галицького, і якраз там так аж хочеться бачити, щоб машини сповільнялися. Ну, на жаль, напевно, немає технічної зараз можливості це зробити, тому що правила дорожнього руху там передбачають конкретно, коли можна ставити такі обмеження, да, там, якщо ми говоримо обмеження до тридцяти кілометрів в час, ну, які би внесли би менше загрозу для там руйнування пам'яток архітектури. Але якщо ми дивимося на цілу концепцію, про те, що ми також з вами говорили, що якщо зробити пішохідну вулицю кафедральну цю, з переходом туди до лютеранської, до лютеранської кірхи, то якраз буде перехід пішохідний, і тоді буде можливість встановити обмеження руху. І тоді, і тоді ми сповільнимо, сповільнимо.
Це такі, це так званий пагорб вийде для автомобілів, тоді можна ставити такі знаки.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Дякую вам.